Друзі, всім привіт! Вільні люди у вільний тиждень, особисто я, не знають, в яку сторону бігти і що робити зразу, а що робити, відкласти на пізніше. Власне кажучи, про що я? А я про наш спільний проєкт «В'яжемо українською», в який українських дівчат-рукодільниць організувала Оленочка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. І на цьому тижні цей тиждень проходив під гаслом «Тиждень вільної людини». Власне кажучи, про що я хочу вам розказати. Я Надія, ви на моєму каналі «Гачком і спицями», а всі покликання на спільний проєкт і на інших дівчаток, які приймають участь у цьому проєкті, я залишу в інфобоксі. Якщо ви рукодільниця, яка тільки думає приймати участь чи не приймати в цьому проєкті, то я вам відверто кажу, приймайте. Якщо ви в проєкті звітують дівчатка українською, хтось в Ютубі, хтось в чаті, хтось в Інстаграмі. От. І якщо ви тільки перейшли на українську нещодавно, як, власне кажучи, і я, то це гарний спосіб виговоритись, почути себе із сторони, почути всі свої помилки, звикнути до свого голосу і так далі, і так далі, і так далі. Власне кажучи, про тиждень вільної людини. Відео буде недовге, я сподіваюся, швиденько. Поясню зараз чому. І поясню, чому я бігаю, не знаю, в яку сторону і з якою швидкістю. Бо на початку цього тижня сталася така гарна в моєму житті подія, і прийшов у двотижневу відпустку мій чоловік. Він у мене військовослужбовець в Збройних силах, захищає нашу Україну. Ось, і він прийшов у відпустку, і тому я втішаюсь. Скучила, бігаю за ним, куди він, туди і я хвостиком, так само, як і він за мною хвостиком. А він ще не звик до того, що жінка-блогер горе в родині, тому якось так, ну, не сильно заперечує, вже трошки розуміється. Ну і що ж, власне кажучи, ми на цьому тижні робили? Ходили в гості, до нас приходили гості, але хотіла вам ще шашлички зняти, щоб показати, як це смачно виглядає. Ну, звісно ж, коли гості прийшли, я про ті шашлики геть забула, про те, що їх зняти треба. Згадала, коли вже все з'їли. Ну і тепер трошки про рукоділля. Що ж я на цьому тижні робила? Бо, власне кажучи, ж, ну куди я без гачків і без спиць? Перше, що я зробила, це я достала свою швейну машинку і пошила чоловікові ось таку торбинку. На те, щоб він туди свої речі там різні поскладав. Ось така вона. Щас.
Ну, мене вже, звісно, не видно. За цією торбинкою я заховалась. Зелений колір, тканина, здається, мені якась чи мішковина, чи з-під брезента. Це те, що у мене залишалось з початку війни, коли я шила все, на що був запит від друзів, від знайомих, від волонтерів. От. А стрічка тут стропа, ремінна лента, і стрічки цієї пішло 5 метрів. Вона міцна, на ручки, ручки прошиті аж під низ, щоб якщо щось важке, то воно тканину не рвало, а трималось на ручках. Розмір сумки 63 десь сантиметри на 45 і ширина десь 22-23. Достатньо міська сумочка така. Це вже не перша його сумка, можна і випрати, якщо десь забруднив. Нормально, речі носить є в чому. Це перше, що я зробила. Друге, що я зробила, це вже гачком дов'язала свої шкарпетки-жирафіки. Це хто слідкує за майстер-класом Ксенії Терехової, її покликання на її інстаграм я залишу також в інфобоксі. Знову ж таки, якщо не забуду, якщо забуду, нагадайте, бо заклопотана трохи. Ось такі вони гарненькі, пряжа 100% акрил, вага їх 145 грам. Отут в носику і в ріжках холофайбер. Ось. Розмір десь 37-38. Кому ще не знаю, комусь будуть. Ось так. Сподіваюся, зараз ще встигну відзняти і фото, поки мене не погукали. І поставлю вам ще й фото, як вони на ніжках виглядають. А так гарненькі жирафіки. Будуть гріти чиїсь ніжки. Це друге те, що я встигла на цьому тижні. І зараз вам ще покажу свою футболку "Бузковий букет". Також, хто дивився минуле відео, той бачив, що я в'язала-в'язала і потім розпустила. Хто не дивився, перегляньте чого. І зараз я вам покажу, що у мене нав'язалося, що в мене вийшло. Я переробила, перев'язала. Ось вона вже ось такий має вигляд. І в'яжу я зараз рукав. Чого в'яжу рукав? Бо, як ви пам'ятаєте, у мене мотки вже ж пряжа різна з залишків. І у мене залишилось, було всього 3 мотка оцієї пряжі, з якої я починала її в'язати. І рукав я хотіла, щоб продовжувався саме такою пряжею, а потім він, бо вона ось якраз вона вже закінчилась. Тут і один рукав вив'язаний, і другий.
І тут я вже приєднала пряжу з другого моточка, з другого кольору. Ось вона. От, вона трошки відрізняється. Тут додається, зникає ось цей лавандовий колір і додається трошки зелененький колір. Тепер рукав мені подобається, він хорошо спадає, я її вже міряла на себе, це теж мені дуже гарно подобається. Буду дов'язувати. І її я буду брати з собою в тиждень звільнення інструментів, який буде на наступному тижні. Я думаю, що завершу. Бо далі я вже знаю, як робити. Тут я не думаю, що будуть перев'язи, і це вже піде швиденько. Сподіваюсь, у мене буде на цей час. Ось такий у мене футболочка виходить. Футболка "Бузковий букет". Ну, ось і, напевно, все, що я хотіла, майже все. А ще я хотіла показати, яку я красоту купила у тій Нарнії під назвою Аврорка. Ось, дивіться, кошик отакий. Божечки, який він зручний. Це ж якраз цей проєкт, він у мене в ньому лежить. Тут нитка, яка буде, ну, той моток, який я в'яжу, поставила біля себе, моток нікуди не бігає, як наче як і клубочниця, тут і гачечок, і маркери, а потім ще коли закончила, окуляри зверху поклала, і якщо ранок вийшла на вулицю, то у мене все з собою. Ось так, друзі. Сьогодні швиденько, бо чоловік чекає, побіжу втішатись, побіжу, згадую, як борщ варить, згадую, як їсти варить, бо коли сама дома, це <laughs> якось, ну, самій собі борщ варить, це смішно, варю тільки коли він приїжджає на побивку або таку відпустку. Все, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, переглядайте мої відео, переглядайте відео інших дівчат-рукодільниць українських, поширюємо український контент. Ми найкращі, все у нас буде добре, все буде Україна, все буде на позитиві. Пишіть коментарі. Пока-пока. До побачення.